Всім вітання. Пройшло більше доби після того, як ми з Сергієм Андрійовичем Липовим пройшли по річці русла Рось, а саме на лодці. Мої очікування, звичайно, були зовсім інші. І уявлення про саме русло річки було зовсім інше. Я вам скажу так, що навіть не скажу, я більш запитаю у вас, щоб ви, на вашу думку, як ви думаєте, скільки було потрібно часу пройти від, будемо говорити, від Томиловки, будемо говорити, бо саме труба зливу від Білоцерківського водоканалу, да, від очисних споруд, вона більше до Томиловки туди. Від Томиловки до, будемо говорити, просто до Желізного моста на Піщаному, в Рокитному. Скільки часу треба, щоб два весла, дерев'яна лодка і пройти по руслу річки. І все. От мені просто цікаво, напишіть в коментарях, бо ми, і я особисто і Сергій Андрійович Липовий, він мав уявлення зовсім інше. І ми думали, що це буде дуже легко, дуже просто і без проблем. Але як виявилося, що не зовсім все просто і стан річки не в задовільному стані. Ми це обов'язково покажемо в інших публікаціях. От. Але мені все одно мені цікаво, як люди думають, скільки треба часу, щоб пройти по річці русла. Бо по дорозі це 25 кілометрів. По річці, звичайно, більше, бо річка вона є така і звилиста, і затоками, і всім іншим. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях.